Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження Audi Q три дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з дволітровим бензиновим двигуном на автоматичній коробці передач. Автомобіль має чотирнадцять тисяч рідного пробігу. Приїхав з Канади без пошкоджень зовсім. Проїхав по Україні тільки одну тисячу кілометрів. Просто новий автомобіль. Шкіряний салон темного кольору. В автомобіля дуже гарна комплектація S-Line. Автомобіль також має панорамний дах. Шикарний стан. Пробігу чотирнадцять тисяч вісімсот сорок п'ять кілометрів. Будь ласка, приїжджайте на огляд та тест-драйв. Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка.